Нічого там, ніяких терас, каскадів тут немає. Максимальна вартість за метр квадратний – це сім тисяч доларів, друзі. Будівельний шум так само я чую тут. Ну, прямо зараз немає, але загалом він тут є. Тут, коротше кажучи, немає нічого такого вау. Головне питання, чому він не будується. Друзі, всім привіт! Ви на каналі «Нерухомість без цензури». Мене звати Анна Закуцька. І сьогодні в нас Печерський район, рубрика «Будують чи імітують?». Перший житловий комплекс The One від забудовника Дім. Цей ЖК раніше мав назву Егоїст Резиденс, і ДАБІ близько п'яти разів забороняло будівництво цього житлового комплексу. Тут такий двіж Париж, чесно кажучи, поруч з цим ЖК, але ми ж на Печерську, в центрі міста, тому це е, нормально. Отже, він раніше мав назву іншу.
Вибачте, але ти це вже казала.
І дійсно там було дуже багато судів стосовно цього ЖК і його будівництва. Забороняли його будувати будівельна інспекція, проте наразі всі документи є, особливо на сайті забудовника мене радує, коли є спеціальний розділ документації, там можна ознайомитися з усіма документами. Назва була змінена, як ви зрозуміли.
Так, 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 зрозуміло.
Тепер вона The One. Документи є, з цим питань нема. Перше, на що я звернула увагу, коли ми приїхали, не дивно, що ДАБІ забороняло будівництво цього житлового комплексу, тому що відстань між цими ЖК, вона дійсно дуже мала, а The One – це величезний буде ЖК, висота буде цього комплексу тридцять, тридцять три, тридцять три поверхи, хоча насправді поверховість цього комплексу, вона скрізь різниця. На деяких джерелах, що тридцять вісім поверхів, на деяких тридцять. Я відкрила технічну документацію, там вказано, що поверховість тридцять два там і три, коротше, тридцять три поверхи буде поверховість цього комплексу. Перед цим величезним ЖК тридцять три поверхи, прямо поруч стоїть ось ця дев'ятиповерхівка, і вже не раз місцеві мешканці і скаржилися, і це, ну, слід було цього очікувати, що почнуться зсуви ґрунту. Так воно тут і почалося. Мешканці скаржаться, що там у них просто підривають цю землю і вже тріщини з'являються на їх будинках. Що стосується самого The One, це комплекс преміального класу. В них будуть трьохметрові стелі. Там е, у них повністю він буде такий скляний комплекс. Виглядає дійсно Нереально гарно. У них буде там і спа-комплекси, і басейн на даху з підігрівом, де можна буде купатися взимку, і йоги, і пілатеси, і фітнес-зали, і буде сервіс п'ятизіркового готелю. Ну, тобто це комплекс взагалі буде космічний, коли він добудується. Щодо термінів будівництва, то якщо говорити саме про технічну документацію, то там вказано п'ятдесят місяців, тобто це скільки? чотири роки. Через чотири роки має збудуватися цей Ж К. Давайте трохи подивимося. Тут зараз працюють якраз будівельники, ось вони приїхали в касках, все як треба. Дійсно зводять цей комплекс. Він знаходиться на стилобаті, наскільки мені відомо, як я зрозуміла, то чотири поверхи буде стилобату, і потім вже на стилобаті будуть і інші поверхи. Ціни на квартири в цьому житловому комплексі стартують від чотирьох. Що таке? Що таке? Що таке? О, мамочка. <laughs> Я так і... <laughs> Що стосується ціни, ціни на квартири тут стартують від чотирьох тисяч доларів за метр квадратний, і максимальна вартість за метр квадратний – це сім тисяч доларів, друзі. Печерськ преміум клас. В них буде всього одна п'ятикімнатна квартира. Загалом там, здається, десь двісті вісім квартир буде в комплексі. Декілька чотирьохкімнатних, все, все інше – це трикімнатні, двокімнатні, однокімнатні квартири. І підземний паркінг теж, здається, дворівневий. Друзі, ми їдемо в наступний житловий комплекс. Друзі, наступний житловий комплекс бізнес-класу «Арсенал Хаус» по вулиці Князів Острозьких, сім.
Князів Острозьких сім, Князів Острозьких сім.
Значить, що стосується цього житлового комплексу, він зводиться буквально в п'яти хвилинах пішки від метро Арсенальна. Поруч є Маріїнський парк для прогулянок, де й загалом то точно є місце, де прогулятися. Цей комплекс, він по архітектурі каскадного типу, сім, тринадцять і сімнадцять поверхів. Насправді архітектура виглядає дуже гарно. Стосовно самого забудовника, його зводить УТ Capital забудовник, до речі, дуже відомий в Україні. Що стосується самого будівництва і того, як позиціонується цей Ж К.
Так, що стосується, але давай по черзі.
Що стосується а, самого житлового комплексу всередині, в них буде два...
Ну, як буде? Вже, напевно, і не буде, але це попереду.
Значить, там буде у них вся необхідна інфраструктура, перші два поверхи в них буде саме під комерцію. І внизу в них планувався три підземні парки. А тепер щодо самого будівництва. На сьогоднішній момент будівництво комплексу призупинене. Буквально от поки ми їхали сюди, вже вийшла новина про те, що будівництво зупинилося вже остаточно.
От гади.
Взули.
Вже не, не раз ДАБІ забороняло будувати цей ЖК. Це вважається один з найскандальніших, насправді, житлових комплексів в Києві. Їм анулювали ці містобудівні умови та обмеження, тому що ця земельна ділянка, на ній можна будувати не вище, ну, вона призначена для того, щоб будувати низькоповерхові або середньоповерхову забудову, тобто це не вище вісьми поверхів.
А що сталося?
А тут, як я вже сказала, каскадна забудова, максимальна поверховість сімнадцять. Проте я думаю, що це не одна з основних причин.
Якщо комусь цікаво, я теж так думаю.
Тут е, нікого немає, воно не будується. Хоча навіть і до цього тут вже декілька місяців будівельників не було видно, ну, як з тих джерел, де я читала, що тут вже декілька місяців взагалі немає будівельників. Ну, а зараз вже взагалі точно заборонено тут будувати. Тому, друзі, ось така, на жаль, ситуація у житловому комплексу АРСЕНАЛ HOUSE. Відхватили офігезний шматок земельної ділянки під оренду, щоб зводити комплекс. Квартири тут коштують, ну, ну самі розумієте, так само, як і в минулому комплексі, від чотирьох-п'яти тисяч доларів за метр квадратний. Я впевнена, що тут багато квартир було продано, але ось так. Не знаю, чи вдасться їм зводити цей ЖК далі, чи не вдасться, чи вдасться вирішити ці проблеми з документації. Але на сьогодні цей комплекс, на жаль, не будується. Ми їдемо в наступний житловий комплекс. Друзі, наступний житловий комплекс Maxima Residence. Це житловий комплекс від забудовника Ріел та Bosphorus Development. Що стосується цього ЖК, насправді він мені виглядає досить класичним. Класичні прямі лінії, двадцять шість поверхів, три секції, дві з яких вводяться в двадцять шостому році, одна з яких в двадцять восьмому році. В них будуть підземний паркінг, близько на двісті машиномісць, загалом квартир десь чотириста, чотириста тридцять, здається. В них буде величезний хол для переговорів, так, буде ігрова кімната дитяча, буде великий двір, ну, не великий, великий, якщо говорити про Печерськ, наскільки тут можна було розігнатися для комплексів, для земельних ділянок. Буде дитяча кімната і буде дитячий майданчик на вулиці. І ціна, відповідно, в них не така дорога, як в тих попередніх двох комплексах. Тут ціни стартують від, ну, нехай тисяча шістсот доларів за метр квадратний. Це мінімальний старт, а там від чотирьох, вибачте. Тому, якби... Що стосується того, чи зводиться цей комплекс. Так, він будується, ми приїхали. По-перше, ми бачили будівельника, ми бачили, як працює он, якраз в цей час кран працює, а, прямо зараз. Будівельний шум так само я чую тут. Ну, прямо зараз немає, але загалом він тут є. Тому цей комплекс будується. Бізнес-клас, в них єдине, що висота стель два і сім, в попередніх було три метри. Ну, це з такого, що о, точно я пам'ятаю. Достатньо класичний такий житловий комплекс бізнес-класу. Головне, що будується.
Ми їдемо, друзі, в наступний житловий комплекс. Наступний житловий комплекс GREENVILLE від забудовника GREENVILLE, так само назва забудовника. Це, до речі, львівський забудовник, він там активно будує популярні житлові комплекси. Значить, цей ЖК GREENVILLE розташований фортечний тупік сім В. Це так само в нас Печерський район. Насправді, з тих локацій, які ми сьогодні дивилися, мені здалася ця локація, ну, з моїх вподобань найвигідніша, тому що ми заїхали, ми і в центрі знаходимося, і водночасно ми заїхали ніби в такий спокійний закуток, де саме м, тільки цей житловий комплекс. Тут немає поруч старих будинків перед вікнами, і тут набагато більше простору та зон для відпочинку. Що стосується самого ЖК, тут три будинки, один з них вже введений в експлуатацію, ви можете якраз побачити, яка в нього архітектура. Так само дуже класична, немає нічого вичурного, сірий білий колір, дуже акуратно. Ці решітки під кондиціонери, мені подобається, що вони е, не просвічуються. І, в принципі, там, якщо поставити кондиціонер, його навіть, а, ну, його, їх реально навіть і не видно. Ще два будинки, вони зводяться, вони там поділені на декілька секцій. Загалом введення в експлуатацію двадцять шостий двадцять сьомий рік. Ми приїхали, комплекс будується. Другий, третій будинок, всі вони будуються. Територія тут закрита, тут стоять шлагбауми, в'їзд на територію тільки, я, я там чула, що дівчина заїжджала, каже, я лишила заявку. Тут нікого немає. В цій, ну, не будка, <laughs> так сказати, не будка, блін. Тут охоронця немає, а там охоронець є. Далі, що стосується самого комплексу. На стилобатних частинах в них комерція буде. Он ми бачимо, до речі, дитячий майданчик, видно від першого будинку. І зони відпочинку в них будуть також і на даху. Загалом в комплексі планується вісімсот квартир, планується в них паркінг підземний, не планується, я так розумію, що в першому будинку він вже є. Окрім того, що в них є дитячі майданчики, в них є зони для вигулу собак, і всередині в будинках у них є лапкомийки. Здавалося б, такі прості речі, але вони є не у всіх бізнес-класах комплексу, а тут вони є, і вони е, упрощають жизнь всім мешканцям, у кого є тварини. Тут можна вставку фільму «Тупой еще тупее». Як я сказала тільки що слово, от російське тільки що сказала, яке слово я сказала тільки що? Упрощають, от упрощають. От, будь ласка, розумні люди, напишіть в коментарях українською мовою, як буде упрощають жизнь, спро- спрощують. От ми всі тут стоїмо, і мене це аж бісить, що я не можу сказати, сформулювати це слово. Вставка «тупой еще тупее».
Це лижі.
Так.
Чудово.
The yours?
То вони ваші?
Both of them?
Обидві?
Так.
Cool.
Круто.
Друзі, комплекс зводиться.
Ми їдемо в наступний житловий комплекс. Наступний житловий комплекс і останній в цьому випуску – це житловий комплекс «SALUT» від забудовника Bud Development. Чесно скажу, що як тільки ми під'їжджали, я вже одразу побачила, що будівництво, на жаль, не ведеться. Дійсно, немає взагалі тут ніякого життя. Що стосується самого ЖК, досить виграшне місце розташування, саме, як мені здається, в плані транспортної розв'язки. Тут проспект Дружби народів і поруч метро Либідська. Сам ЖК складається з двох будинків, заплановані терміни двадцять п'ятий двадцять сьомий рік. Так, двадцять п'ятий двадцять сьомий рік. Проте, мені здається, що про ці дати можна забути, тому що він не будується наразі. Поверховість тут, вона якось вказана, що буде різна. Я не зовсім розумію, як це, тому що два будинки, а поверховість є і десять, і дванадцять, дев'ятнадцять, двадцять шість, тридцять три поверхи, не знаю я. Це вже можемо уточнити зараз у відділі продажу. Відділ продажу тут є, я пропоную зараз до них зайти.
Ви вже здогадались, який буде результат.
Ну, відділ продажу закритий. Я пропоную, друзі, зараз їм зателефонувати і дізнатися про усі подробиці цього ЖК. І головне питання, чому він не будується. Також щодо ціни на квартири, то вони тут стартують від двох тисяч доларів за метр квадратний. Лесь, дай, будь ласка, подзвонити. Так, телефоную до відділу продажу.
Відділ продажів компанії Bud Development. Мене Марина звати. Добрий день.
Марина, добрий день, мене звати Анна. А, вона поклала слухавку.
Ви у присутності Дейнеріс, народженої бурею з дому Таргарієнів, королеви андалів і перших людей, Халісі Великого Зеленого моря, руйнівниці кайданів та матері драконів.
Daenerys Stormborn of House Targaryen, Queen of the Andals and the First Men, Khaleesi of the Great Grass Sea, breaker of chains and mother of dragons.
<laughs> Обожаю. Поки я дивилась, як тримати телефон, показує оператор, щоб було добре чути, вона вже слухавку поклала.
Добрий день, компанія Bud Development. Мене звати Ілона, слухаю вас.
О, вже Ілона. Ілона, добрий день. Мене звати Аня.
Mm.
А,
Mm.
я тільки встигаю. Добре, дубль три. Тут дуже шумно, друзі, реально. Ну, ось ця, цей проспект Дружби народів, він, напевно, дійсно зручний для виїзду машин. І тут десь близько має бути зупинка громадського транспорту, але тут реально дуже шумно. Ну, вони не беруть слухавку. Тому, на жаль, спочатку вони скинули, а тепер вони не беруть. І тому, на жаль, мені не вдається поговорити з менеджерами цього ЖК. А, тому кажу, як є. Комплекс бізнес-класу, ціни від двох тисяч доларів за метр квадратний. Наразі вони не будуються, життя тут немає. А враховуючи, що зараз на годиннику друга година дня, зараз може, можна подумати, що зараз обід і тому нікого немає. Але, чесно, чуйка підказує, що тут загалом він наразі, на жаль, не будується.
Друзі, е, з вас, будь ласка, вподобайка, обов'язково підпишіться на наш канал і напишіть коментарі, які ще комплекси ви хочете, щоб ми оглянули, що ви знаєте про ті Ж К, які ми сьогодні показали. Якщо ви є інвестором одного з цих комплексів, які сьогодні були у випуску, також поділіться, які переваги та недоліки ви вже зараз знаєте про комплекс, який ви обрали. Друзі, побачимося в наступному випуску. До зустрічі!
Від е, забудовника я забула. Проте, е, незважаючи, проте, е, сука. Еще параллельно <laughs> нас в этот момент все время снимает мужик. Мне так <laughs> просто это нравится, этот, вот этот мужик, он все время нас снимает. <coughs>